А, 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 а що я міг зробити? Чому вона на роликах, я не розумію? А чого ти кричиш? Чого? Ти ж мене не... А як ти? Падло, ти мене спиною побачила, чи що, я не розумію? Швиденько, швиденько, швиденько. А я не можу так швидко бі- бі- бігати. У мене ножки коротенькі. Ну, все, не встиг. Та пригай, чувак! Та ти тупе, ти тупе, ти тупе, маленьке. Паркур, стрибок. Та... Я Макасіна спрацював. Не заплутався у кнопках, як я зараз. Ну, не та кнопка. Знову бігати? А воно ж туди не пролі... Так, знов ховатися. Я не можу. Так. Ай-яй-яй. Я знову переплутав кнопки. Ну, стрибок. Ну, маленьке, ти тупе скотиня. Ну, давай. Так, так, чому? За що я зачепився? Стрибок. Як? Як? Як воно так? Куди він? Нащо він? Ну чому він туди, туди пригає? Ну? Давай, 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 давай. Ну швидше. Та щоб тебе, ну. Добре, єдине, що у цьому всьому гарного, що я зі своїх дебильних спроб зможу шортс нарізати.